Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Не думала сьогодні ще знімати про діхондру. Вчора так і не висадила другий горщик, а сьогодні вирішила висадити, ну, розділити і не збиралася знімати відео про це, але подивилася, подивіться, я вже виняла з горщика. Це просто супер. Коріння, дивіться, тут по декілька рослинок на одному корінчику. Тому вже не треба ділити, дивіться, вже готові рослинки, вже розгалуджені, вже на дві сторони, і буде вам супер. Хоча я хочу сказати вам, що е, у мене ті, що в мене тут були посаджені, я висаджувала по одній рослинці. І не прищіпувала їх, нічого не робила, і вони дуже гарні були і пишні. А якщо прищіпнути, то це ще буде ще красивіше. Е, до речі, хочу сказати, що е, це теж е, два роки в мене вже це, це разом було. Це мені, до речі, два роки, більше двох років назад подружка привезла два саджанця маленьких. І оце в мене з них виросли два куща здорових, які я два роки вже виносила на двір, на, на зиму забирала, а влітку виносила на двір, і вони до самих майже заморозків були на вулиці. Потім заношу в хату, обрізаю, і вони так в мене гарно зберігаються. В цьому році я їх, як вже показувала, хто дивився мене вчора, я їх порозділяла, і це другий кущ теж розділила. Не показала, яка була, ну, теж трьохлітровий горщик був, але, ну, я ж кажу, не збиралася знімати, тому виняла, а коли подивилася коріння і що тут взагалі, то вирішила вам показати. Тому з двох невеличких кущиків, росточків, які, ну, рослинок, які мені привезла подружка, це було десь середина літа. В мене в тому році воно, ну, розрослось до осені, було гарно. На, на слідуючий рік, ну і вже це вже третій рік мав би бути. Тому я із них назбирала насіння, і плюс я ще можу їх поділити і отримати багато рослинок. Тому хочу поділитися цим досвідом з вами, може комусь знадобиться і комусь це може цікаво. Висаджувати знову буду в такі ж горщики. У мене просто немає місця, де можна було б уже в здорові кашпо посадити, і до весни вони б вже були дуже гарні, красиві рослини, але ну, маємо, що маємо, нема в мене місця, де я і так уже не знаю, куди я ще буду дівати. Ось дивіться, одна рослинка, корінчик один, і дивіться, скільки вже розгалуджено. Бачите, їх вже теж треба прищіпувати. Ну, хоча я кажу, я вирощувала, нічого не прищіпувала, і дуже гарно було. А якщо прищіпнеться, то ще буде. У мене вже тут розділяється, дивіться, скільки. Одна, друга, третя.
четверта. Чотири гілочки. Тому розкладаю отак, е, ґрунту набирала мало, щоб поглибше занурити корінчики, і тут розкласти, може воно ще більше попускає корінчиків. І ось так засипаю ґрунтом, трошки вище, ось так. Засипаю ґрунтом, зараз покажу, не буду вже показувати, як засипаю, що в мене вийде з цього. Ось, друзі, ось так в мене вийшло, дивіться. Одна, друга, третя, четверта гілочки розгалуджена. Тут засипала по рівень, де вони розростаються, і може ще попускає корінчики. І знову ж таки, якщо прищипнуть, це буде дуже пишний, гарний кущ. Так що, друзі, не бійтеся. Чесно кажучи, коли мені подружка привезла, я боялася, що в мене нічого не вдасться. Вона каже, збирай насіння, висівай, не бійся, все буде добре. Я думала, що в мене нічого не вдасться. Бачите, все добре. І з насіння в мене виходить, і виходить ось так ділити кущик, теж дуже гарно. Так що, кому е, треба така е, порада, ось бачите, нічого страшного. Вирощую в прохолодній кімнаті. Ну, десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять градусів в кімнаті. Ось так вони себе добре почувають. І, звичайно, бажано, щоб було е, хоч трохи гарного освітлення. Ну, я у мене трошки в кімнаті там підсвітка стоїть, то все рівно на них потрапляє. І бачите, ну, спочатку навіть ставила поближче до світла, потім уже, наскільки можливо, до вікна. І ось такі рослинки виростають. І тобі, Наталочка, дякую, що ти мені таку красу подарувала, яку я зараз можу поділити і маю скільки рослинок. Друзі, в мене вже в цьому році почався прям продуктивний сезон. І тому знімаю практично кожного дня відео. Кому цікаво, залишайтеся, кому не цікаво, перелистуйте, йдіть далі, дивіться те, що вам цікаво. Я думаю, що якась інформація з того, що я розповідаю, комусь знадобиться. Тому й ділюся з вами тим, що я роблю. Обрізаю, де є сухі листочки, сухі гілочки. І ось так, бачите, тут дві рослинки. І так теж занурюю, засипаю ґрунтом. І будемо чекати результату. Я думаю, результат буде позитивний. Все буде добре. Сьогодні дивилась ті, що я вчора розсаджувала, добре себе почувають. До речі, від... винесла туди в прохолодну кімнату і думаю, що все їм там буде добре, тому що тут і сухий, сухе повітря, і е, тепло дуже. Хай собі в такій помірній температурі потихеньку в них корінчики є, так що їм не страшно трошки і, і прохолодніше. Ось так, дивіться. Дві рослинки відразу. Ну і так далі. До речі, друзі, у нас сьогодні погода абсолютно протилежна, ніж вчора була. Вночі трошки був морозець невеличкий, а вдень вже йде і передають на цілий день дощ.
Так що вчора була весна, сьогодні, ну, теж походу весна, але вже не така, як була вчора. Вже погода, ну, передають ще морози, але вже все рівно йде до тепла. Чекаємо, не дочекаємося, вже хочеться щось робити. Я вже в парник хочу, не хочу, сьогодні думала в парник піти подивитися, що там робиться. Ну, по такій погоді навіть з хати не хочеться виходити. І не знаю, дощ іде, на ніч мороз знову передають, мабуть, знову буде ожеледиця. Отак в цьому році в нас все міняється швидко і не на нашу користь. Ну, вже що маємо, то маємо. Ось так, дивіться. Як виходить гарно. Не хоче, не хоче слухатися мене. Планую сьогодні ще дещо пересаджувати, точніше живцювати. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Буду показувати, чим я займаюся, що роблю. Я ж кажу, може комусь і буде корисна така інформація. Комусь не цікаво, комусь цікаво. Знімаю, щоб із вами поспілкуватися, і може комусь якась і користь цього буде. Дуже вдячна тим, хто мене підтримує, хто дає поради, підказує, що так, що не так. Навіть дивлячись відео своїх подружок-блогерів, е, вчуся в них чогось. Так що дякую всім, хто ділиться своїм досвідом, і дякую тим, хто е, пишуть мені коментарі і підтримують мене. Ну от, пересадила, дивіться, які гарні кущики ось будуть. Я думаю, все буде добре, все приживеться і на весну буде красота. Ну і дійшла черга до мого міні-парничка, який я замовляла на тему. Ось така кришечка, хто не бачив, тут ось такі коліщатка і дирочки у отвори у кришечці. І коли треба провітрити, відкриваємо, вони співпадають дирочки. Якщо не треба, отак закриваємо і повітря туди не попадає. Набрала ґрунту. І, друзі, ось у мене, дивіться, катарантус. І діхондра тут, і катарантус, ось катарантус. Буду обрізати живці і хочу поживцювати отут в парничку їх е, посадити. Беру канцелярський ніж і буду нарізати живці.
Відразу ріжу на косину, трошки поправлю. Ось такі живці, буду прибирати листочки трошки. Тут два росточка я розділяти не буду, хай так і кущиться. Якщо все буде нормально. Колись навіть мені писали у коментарях, що дуже гарно живцюється катарантус. Так що попробуємо, побачимо, що в нас з цього вийде. Я, чесно кажучи, цим займаюсь також вперше. Так що будемо дивитися, що в нас вийде. Ось такий живець. Трошки листочків залишила, то обрізала. Беру, друзі, укорінювач, в мене корневін. Ось насипала собі кришечку, щоб мені було зручно. Взяла таку шпажку і тепер вмокаємо корневін, робимо отвор у ґрунті і ставимо сюди росточок. Мабуть, цей поставлю десь тут по центру. Може, будуть менші, то з краю, а цей такий пишненький, то хай буде глибше занурений. Дуже добре, що у цьому контейнері дуже е, висока кришечка. Я думаю, зараз поміряємо. Думаю, що буде нормально. О, бачите? Чуть-чуть тільки листочки доторкуються, але я думаю, що буде все нормально. Ну от, друзі, понарізала живців. Чесно кажучи, розраховувала, що буде більше. Дуже багато росточків є, але вони маленькі ще. Може, підростуть, і я їх позрізаю, а може й залишу. Я так думаю, що я це кашпо е, чіпати не буду. Трошки розчищу, що там діхондра пішла молоденька, я її звідси виймати не буду. Е, Катарантус розростеться і буде дуже гарно. Тут два штуки, третій щось пропав, мабуть. То якщо що приберу, або другий посаджу, або я думаю, що ці два розростуться, і їм тут буде якби для трьох багато не, не вистачатиме місця. Тому отак залишу. А це живцюю все як і спочатку. Зрізала на косину, зріз зробила, поприбирала трошки листочки, навіть, дивіться, позрізала ось які длінні листочки, тут теж позрізала, щоб не лежали на, на ґрунті. І обмокую і вставляю. Тут у мене вже зроблено. Так, трошки направляю, щоб воно до центра було, щоб не мішало кришечці закритися. І отак висаджую всі. Ще в мене там ще один є, але я не знаю, чи там будуть хороші живці. Зараз подивлюсь, що, що він там мені скаже. А ці такі гарненькі вибрала, які можна було, тому висаджую.
І побачимо результат. Це, звичайно, треба в парничок, тому що корінчиків тут немає. Тут просто живці нарізані. Так, зараз що у нас тут поменше, щоб з краю було менше. Ну і так далі, друзі. І ось, друзі, в мене ще такий є в горщику. Він, звичайно, виглядає не дуже. Зараз почищу його трошки. Де зіпсоване, прибираю сухе. Я думаю, він попускає, зараз потепліє. Він відчує весну і почне пускати молоденькі росточки. А все зайве прибираємо. Це навіть не знаю. І на живець не годиться, і я його приберу. Да, тут підсохло. Теж може ось сімена коробочка, але вона не хороша. Так, тут у нас теж сіменні коробочки. Так. Тут підсиплю трошки ґрунту, щоб був корисніший ґрунт, бо це вже минулорічне виходить. Так, ось один візьму на живець. Тут теж сімінна коробочка зелена, геть, бачите. Прибираю, вони вже з них користі не буде, а сили тягнуть. Чомусь я не звернула увагу на це раніше. Отак. Так, тут ще один живчик візьмемо. І ось тут один. Так, ну а ці позалишаю. Цей просто нема сенсу брати, бо навряд чи він потягне. І цей теж саме. Ось так поприбираю і залишу. Я думаю, він ще попускає молоді росточки, він не пропав, нічого. Так, мабуть, цей ще зріжу на живець.
Попробую. Ріжу. Воно попускає нові, а ці, може, якраз і вкоріняться. Ні, так ні. Все. Тоді тут навіть зроблю так покоротше, щоб вони були компактніші. Ось так. О, ну цю попробую вкорінити, а це викидаю. Ось так. Ну, от скільки в мене вийшло, поливаю. Ще в мене є насіння, не своє. У мене з насіння свого не виходило. В минулому році попробувала, в мене нічого не зійшло. Тому купила в цьому році, хто дивився розпаковку, я показувала. Купила і буду висівати, не знаю, чи сьогодні, чи в інший день. Бо ще треба їсти готувати, жіночу роботу ніхто не відміняв. А так трошки попрацювала, зробила гарну справу. І накриваю кришечкою. Бачите, дуже зручно. Так, отак. І дивимося, щоб отвори були закриті, і залишаю в теплому місці. Коли буде запотівати, треба відкривати отвори. Можна і кришечку зняти, ну, це вже буду дивитися по обставинах. І кришечки вже, ці отвори можна від, відкривати, коли вже на постійне, щоб було провітрювання, а можна і так. Дуже зручно. Ось, друзі, що в нас робиться? Йде дощ, всюди стоїть вода, як я вже казала. Бачите, це в нас за городом річка. Можна йти купатися. Бачите, що робиться? Ось на городі що. Дивіться. І знову йде дощ, а на ніч мороз передають. Отакі в нас в цьому році катаклізми. Що буде навесні, не знаю. Знизу все мерзло, земля мерзла. Зверху підтаяло, а знизу все заморожено.